Вітаю вас, дорогі мої герої та героїні. З вами Роман Мельниченко і у нас «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. Це просто думки вголос. І ми з вами розмовляємо про біль. І сьогодні хочу поговорити про біль близькості. Ми вже поговорили з вами про біль як зростання і про біль як симптом. Біль як симптом – це про травму, все як понятно, з негативним окрасом. Біль зростання ми зрозуміли, що це навіть може бути добре і потрібно про це подумати. А що ж таке біль близькості? І біль близькості може мати негативний аспект і може мати аспект позитивний, так скажемо. Ось, або такий аспект необхідності, я б сказав би, да? Так як є аспект необхідності в тому, що коли ми біжимо 50 метрів, нам це потрібно для якихось наших цілей, похудати чи марафон пробігти, то є біль зростання, і це необхідність. Нам потрібно, ми тут нічого не можемо зробити, він буде. Він буде. І треба змінити свою філософію, свій погляд на речі. І це ж стосується болю близькості. Без неї ніяк. Ми не можемо уникнути болі близькості в стосунках між людьми. Це неможливо. Грубо кажучи, коли ви йдете по вулиці і хтось вам скаже «ти дурак», якась незнайома людина, це вам буде неприємно. Але не так неприємно, коли вам це скаже дорога вам людина. Дитина, батько чи мати, дружина, чоловік, друг там, і тому подібне. І тому ті, хто найближче до нас, тим больніше вони нам можуть зробити. Так? Тобто тим боляче вони можуть нас задіти за якісь такі струни душі, які ніхто на них не знає, як надавить, а ті люди, які нас знають, вони можуть це зробити. І, відповідно, ця біль близькості, яку ми переживаємо, в ній є аспект, як те, що ми, наприклад, конфліктуємо, втратили повагу один до одного, емоційну близькість втратили, і зневажаємо один одного, чи не виправдали довіру. Ось це буде біль близькості від негативу. Але іноді біль близькості може бути від того, що людина, яку ми любимо, захворіла, що вона старіє, або ми втратили її, да, або ми посварилися і не бачимося, і не можемо ніяк помиритися, і нам не вистачає людини, або це довга розлука, чи ще щось таке. І це теж біль близькості. І ось цю біль близькості – це по необхідності, її не можна нікуди діти. Якщо ми конфлікт можемо налагодити, то, наприклад, може іноді розлуку ми не можемо відмінити, і вона буде тривати ще якийсь час. Або смерть людини, да, не дай Бог. Ось, або те, що людина старіє, ми дивимося там на наших батьків, і нам від цього боляче. Це біль близькості. Чим сильніше ми любимо, тим нам болячіше, або захворіває нам дорога людина, так, якимсь смертельним недугом, або в неї відбувається Втрата органів, кінцівок з якихось там причин із-за війни або із-за хвороб і тому подібне. І, відповідно, ця біль близькості – це вже необхідність. Ми можемо її зменшити, ми можемо її правильно опрацювати, тут уже психологи можуть допомагати, експерти, але її повністю все одно не уникнеш, тому що одна із трагічних сторін стосунків між людьми – це те, що любі стосунки закінчуються. Рано чи пізно любі стосунки закінчаться. Ось, і в них є ця момент трагізму. Також на фоні цього, на фоні зрад, які ми можемо отримати, або на фоні втрат людей, у нас може розвинутися страх близькості. Страх близькості йде від того, що я знову не хочу переживати біль близькості. І, відповідно, люди, які бояться вступати в стосунки, ну, наприклад, в романтичні стосунки бояться вступати, або у них мало друзів, чи ще щось таке, у них може бути страх близькості. Страх близькості може з'явитися ще в самому дитинстві, коли самі найдорожчі для тебе, без самі, да, просто найдорожчі люди, бо це <laughs> русизм. От, борюся, борюся з ним, але він іноді проскакує. І найдорожчі для тебе люди, коли ти маленька беззахисна дитина, вони можуть щось проти тебе робити, проти твоїх інтересів, проти твого емоційного здоров'я, фізичного, ще щось таке, просто жорстко виховувати. І, відповідно, дитина вирішує ні до кого не наближатися, тримати кордони далеко, щоб ніхто не міг підійти близько і ранити. І іноді люди, які приходять на психотерапію і мають такі емоційні травми дитинства, пов'язані із стосунками, вони приходять і жаліються. У мене нема друзів, у мене нема партнера, там, я не можу знайти спільну мову з колегами там, і тому подібне. А в людей просто страх близькості. Є потреба біологічна бути близьким з людиною, але всередині ай-яй-яй, не підходь занадто близько, бо опечешся. Або ми пережили в юності, або старше якусь зраду, якусь нещасливу закоханість, кохання, дружбу, коли друзі зрадили чи щось таке зробили. І ми на несвідомому рівні вирішуємо, у нас наші центри болі волали про те, що Боже, Боже, щоб уже ти ще з кимсь так от дружив, щоб комусь так довірився, да щоб в когось так закохався, та ніколи. І як тільки виникає людина в вашому полі зору, з якою можна подружитися, довіритися або закохатися, ті центри болю просинаються і кажуть: ні-ні-ні, ми вже знаємо, ми там були, дякуємо, не сьогодні. І людина вже навіть може не розуміти, тому що це вже ірраціональна частина нашої психіки, інстинктивна можна її назвати, <laughs> рефлексивна, ось, напевно, що це правильніше, ніж інстинктивна. Ось, це вже на рівні рефлексу, все, не наближайся. Ось, але ми не можемо бути по-справжньому щасливими без стосунків. І ми не можемо бути по-справжньому щасливими, не прийнявши біль близькості як необхідність. Що ми все одно рано чи пізно втратимо людину. Це прийняття, отак як прийняття великої фігури. До речі, про це я на Патреоні розказую. У мене є про стосунки там декілька, кого на Патреоні нема, можете перейти, знайти або в коментарях попросити, я вишлю. Там є про стосунки, там є про біль близькості більш детально. Але нам потрібно змиритися з тим, що якщо я хочу любити і щоб мене любили, мені потрібно будувати емоційну близькість з людиною, а це значить, що іноді мене ця людина може образити сильніше, ніж інші люди, і це з одного боку, хоч вона потім за це перепросить, але в моменті буде боляче. І ми можемо втратити цю людину, і це теж буде боляче. Але лише через прийняття цього, через правильне, знову ж таки, прийняття реальності, тобто правильного підходу до життя, правильної філософії життєвої, ми можемо сказати, ну, ось така ціна за стосунки. Це біль близькості. Але саме близькість, любов, кохання роблять нас дійсно щасливими людьми. Ну і за це є ціна, як і у всього найважливішого для нас. Ну а на сьогодні все. Це були «Думки вголос». Пока.